Доброго дня, шановні колеги. Я дуже вам вдячна, що ви прийшли в вихідний день. Але сьогодні у нас свято. Свято – це вибори президента, вибори президента, який підтвердить, я думаю, той курс, який обрав Майдан, який обрали громадяни України. І я думаю, що і переконана в тому, що громадяни України прийдуть і зроблять такий вибір, тому що урядом України зроблено все для того, щоб це відбулося. Ви знаєте, що і М В С, і Міноборони роблять це для захисту нашого з вами права обирати. І е, зараз, що стосується цих переселенців, які приїхали з Криму, з міста Севастополя, і деякі вже з Донецьку і з Луганської області, вони теж голосують, і ми за це їм вдячні. Ми е, на сьогоднішній день зареєстровано в Державному реєстрі виборців понад тринадцять тисяч таких людей. Я особисто теж проголосувала, вся моя родина, яка зараз тут, і всі мої родичі, які приїхали з Криму, вони теж проголосували, тому що там, в Криму, на жаль, зробити це сьогодні неможливо. Люди приїжджають і до Криму, і до Миколаєва, і до Херсона, і до Одеси, і голосують, тому що вони хочуть жити в демократичній державі. Що стосується цих закладів, які підпорядковані Міністерству соціальної політики, у нас тридцять вісім тисяч осіб голосують в сімсот п'ятдесяти чотирьох закладах. Приїжджають до них, і зараз такий процес відбувається. І е, ми думаємо, що громадяни України зроблять свій вибір, і буде вже у нас легітимний президент, і цей президент забезпечить наш рух до Європи. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.